А знаєте ви, що міжнародні фонди хочуть та можуть фінансувати навчання вашої дитини або частково, або на повному гранті, яке покриває навчання та проживання? А що, якщо я скажу вам, що дитині не потрібно бути генієм, щоб вступити в університет з грантом, який покриє її навчання? Для цього потрібно сформувати потужне резюме, не шаблонну мотивацію та історію в есе, яка зачепить увагу приймальної комісії. Цим навичкам не навчають в українських школах, тому я запрошую вас на свій інтенсив. Створимо потужну мотивацію та напишемо ціпляючу історію в есе, яка не пройде повз очей приймальної комісії серед тисячі заявок, які подають діти з різних країн світу. Клас веде англомовний практик, яка сама колись стояла на старті, як ви сьогодні. Вона отримала грант в Швейцарії, де навчалась абсолютно безкоштовно. На заняттях ви складете своє перше резюме, навіть якщо вважаєте, що у вас немає ніяких досягнень. В мотиваційному листі опишете свій досвід поразок та маленьких досягнень, покажете свій шлях розвитку і інтересів. А в есе заглиблитеся в характер через критичне мислення та унікальний погляд. Реєструйся, старт незабаром.